Всім доброго дня! Я знову на морі. Хочу відповісти саме на оцей коментар. Так, так, саме на цей. Попрошайка коштів. От мені цікаво, оця людина юзер нуль нуль нуль, саме ти щось закинув? Ти щось закинув мені? А тепер для всіх, хто очікує моєї відповіді. І хто теж нуль нуль нуль, по нулям все. Так от вам відповідь. Мої модератори можуть вам відповісти, кому я відправляю свої власні кошти, які тут заробляю. Так, всі скріни, що я відправляю на З С У, я відправляю своїм модераторам. Угу. Отак, саме так. І ще я сьогодні на морі. Чудова погодка. Вас жаба давить чи я? От і щоб цікаво дізнатися, кого ще з блогер, з блогерів так само, як мене, хейтерять ці нульовщики. Я їх так називаю, нульовщики, бо все по нулям. І все життя по нулям. Що ви саме зробили, нульовщики, для того, щоб наші, щоб допомогти нашим хлопцям? Що ви зробили? Ви тільки говорите, а нічого не робите. Ви ноль. Ноль, ноль, ноль. І все. Більше нічого. Я знаю, що я не одна така, яку хейтерять отакі от, як ви. Але мене це робить іще сильніше. Іще сильніше. Так. Так що все буде добре. А я на морі тридцяте вересня. Супер, супер. Угу.